Картопля, тут під перець баклажани, а тут е, зараз перефрезерую під агресор. Кинув такий клаптик маленький. А так це ще теж з цього культивірую. А там буде проїздик для трактора обробляти йожиками і прополо... прополочними їжаками картоплю. Коротше, що газу. Картопля з горщичка з насінинки фермер. Будемо досаджувати там, де покинули, не хватило. Пікассо там чи Щедрика. І перець цей, що собі. Собі садим Халк, Геркулес, колобок жовтий, червоний, польот Придністров'я і Леся червона і жовта. Такі поки перці. Садим, будемо тут осадити, поки йде підготовка. Помідорики як дзвоники. Підноситься розсадка. Дощик моросить, іменно вгадали з висадкою на грані зворотніх приморозків і сонячної погоди якраз. Чітко вони собі адаптуються, дощик моросить. Їм буде максимально комфортно, тільки піде сонечко, вони підуть у ріст. Пішов я далі. І головна умова чіткого чилі перчику. Треба подалі від солодкого його садити. В моєму випадку це буде між восьми рядами помідор, навіть дванадцять рядів помідор. Аж там внизу, щоб не запилилось. Щоб чилі був дійсно чилі і щоб солодкий був солодкий. І щоб потім насіння можна було зібрати ще. Такий чилі. Тут буде коло агресора, внизу чилік. Працюємо далі. Такий перець. Ратунда теж кинемо. Баклажани. Цей теж гарний перчик, дивіться. Ось вже. Вже ось-ось буде перець. Шикарно. Так квітки відділені, щоб не продати часом свої голландські насінинки, гібридики. Ось такі, друзі, посадочки, підготовочки до посадки. У нас в селі. Підписуйтесь, тисніть вподобайки і будете спостерігати за чітким, супер чітким агротехнологічним процесом, який я запатентував. Ось я теж взяв. Це на насіння перша репродукція, типа Капі, Маріша, Богдан, перець, бачите, по пару штучок. Така темка. Носим далі. Перчик носиться. Погодка шепче, моросить. Тут уже нормальний двіж. Чимало. Тако. Перчику, а? Оса яка. Геркулес нов. Геркулес новий. Так прикин, прикинув, посчитав, що вже десь тисяча набереться перця. Ну так, плюс-мінус. І триста баклажан зараз. Якщо помідор сто одинадцять в рядку, а перець буде плотніша посадка, буде у два, на, як тут два, то тут чотири перця. Типа буде двісті двадцять два десь в ряду. Це раз, два, три, чотири, п'ять рядів. Перцю так пішло. А там трикутничок залишається під баклажани. Ну така тема, коротше, що. Такий перець. Отак і будемо тут мутитися. Все, друзі, всім дякую за увагу. Слава Україні, героям слава. Всім гарних врожаїв та мирного неба.